Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на дворі листопад і хочу показати вам, що купила в АТБ. Закупочка, яка вийшла у мене на шістсот шістдесят гривень. І так, поїхали. Закупка по акціям. Ікра Норвен, форелі вісімдесят грам, коштувала по знижці сто п'ятдесят гривень. Цукерки «Золотий ключик», вже в такому новому патріотичному принті, сто тридцять шість гривень за кілограм, заважила мені на сорок три гривні. Печиво Марія без пальмової олії з молоком вийшло на сімнадцять п'ятдесят. Ось така новинка, асорті м'ясне, тут балик дарницький і два види ковбасок. Вийшло на, зі знижкою на вісімдесят сім гривень. Ічня, згущене молоко чотириста п'ятдесят грам, вийшло зі знижкою тридцять п'ять відсотків аж зараз на сорок три гривні. Хлібчик до ікри, звичайно, цільнозерновий, бездрожжевий на тридцять чотири гривні. Лаваш також взяла зі шпинатом натуральним сімнадцять п'ятдесят. Це несмачний елемент, але в нагоді до нашої погоди. Це для будь-якого кольорів, антизахист проти води, проти вологості. Він коштував дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень, будемо казати. Кефірчик Галичина, два з половиною відсотки жиру, знежирений не беру, тому що не вважаю це за, за корисне. Кефір, не пам'ятаю. Кефір, кефір. Йогурт двадцять гривень вийшов. Йогурт Молокія густий, безлактозний, два з половиною відсотки жирності, триста грам, двадцять сорок. Кефір. Кефір Галичина двадцять дев'ять гривень. І дві пасти від Лакалут теж з хорошою знижкою. Одна White відбілююча альпійська м'ята, а інша актив проти карієсу та кровоточивості ясен. Ось така продуктова корзина у мене була на сьогодні. Ще буде багато цікавих та корисних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!